Добрий ранок, мої любі діти! Зараз я вам загадаю загадку, і ми з вами дізнаємося, яка ж наступила пора року. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, восени. Тому наступила пора року осінь. Давайте з вами розглянемо ось таку картину «Осінній ліс» і дізнаємося, які ж кольори восени використовує осінь. Настала осінь, погода почала частіше змінюватися, похолоднішало, небо стало похмурим, сірим, часто йдуть холодні тривалі дощі, трава стала коричневого кольору, листя на деревах із зеленого кольору змінилося на різнобарвне, жовте, оранжеве, червоне, падає на землю і засихає. Дерева засинають без листя. Давай же теж з вами розглянемо. Ось дивіться, це дерево називається беріза. В неї білий стовбур, осінь пофарбувала її листя в жовтий колір. Ось воно впадає на землю. Це тополя. В неї листя і жовте, і оранжеве, і зелене. Це в нас клен. Осінь пофарбувала його в червоний колір. А зараз я вам пропоную послухати вірш про осінь. Називається «Осіння вистава». Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо маляр не має хист. Осінь часу не марнує, швидко сцену декорує. На березу жовте листя, а на ясень золоте. Клен красується барвисто, мов чарівний мак цвіте. А зараз давайте розглянемо іншу картину. Діти, яка пора року зображена на цій картині? Правильно, осінь. А як ви здогадалися? Бо листя осінь пофарбувала і в жовтий, і в червоний, і в оранжевий кольори, да? А що ж роблять діти? Діти збирають осінні букети з осінніх листочків. Ось подивіться, які гарні, да, вони букети зібрали.
Рання осінь ще ніколи, інколи дарує нам теплі дні. Повітря чисте, прозоре, скрізь літають сріблясті ниточки павутиння. Так настає бабине літо. Дні поступово стають коротшими, сонечко гріє дедалі менше. Жовкне, червоніє, опадає листя. Частіше налітають холодні рвучкі вітри. Ранком стеляться тумани. За один день погода може змінитися кілька разів, та від осені до літа не повернешся. Це в мене є які цікаві різнокольорові дерева. Зараз ми з вами порівняємо, в які ж кольори розфарбувала осінь ці дерева. Ось перше дерево – це берізка. Листя в неї жовтого кольору, є ще зелені, да, і темно-жовтого кольору. Це в нас клен золотавий. Дивіться, який він гарний, в нього жовті листя, переважаючи червоні, трішечки ще залишилися зелені. Да? Ми вже бачимо, що листочки опадають. І лише дуб. Це дерево називається дуб. І лише дуб тільки-тільки починає змінювати колір свого листя. Тут переважає зелене листя, трішки є жовтого і є вже на дубі. Що це, діти? Правильно, це жолуді. Да? Ось подивіться, як гарно розфарбувала осінь всі ці дерева.